Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-ту-ту. О, ви вже тут, друзі. Чесно кажучи, я не знаю. О, Андрій, як ви зрозуміли по названню ролика, ми будемо... Зачекай, Андрій! Ми будемо серія друга тролити Андрія. Е, привіт! Я просто... Я просто цей вот з підписниками здоровався.
А, ты что, опять YouTube канал снимаешь?
Да, ютуб канал. Е, короче, давай.
Интересно, давай план говори. Мне интересно какой.
Е, знаєш, який план?
А что, забыл?
План, щоб е, залізти на дерево.
А, легко просто.
Давай, залізай, залізай, залізай. Ми зараз його затролимо. Він, за- <laughs> він дійсно повевся. О, все, він пішов шукати. Все, коротше, давайте, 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 давай. О, він пішов, він дійсно повевся. Все, коротше, давайте шукати. Я він туди побіг. Господи, я... Чи бачите, так, зараз я кину камінчик. І
Я, я біля будиночку в чорній суконці.
він кудись, він кудись цей, він що тут? Це. Камінчик кинув туди, він думає, що він туди. Коротше, я зараз його так затролю, що ви навіть не уявляєте. Я тепер сховаюся біля дерева. Я його максимально затролю. І тепер він мене, напевно, побачив. Зараз я біжу, біжу, і він дійсно скаже, ти ж був там. І ось це буде дійсно тролинг. Давайте.
Так, так, так. Ну він там махав. Махав.
Ты чего? Слухай, как где?
Е, ми, давай я просто сховався, в туалет ходив. Давай ще раз, давай ще раз, давай.
Туалет! А куда ходить? Скажи, я тут.
А, ходив в туалет.
Ладно, да,
Ні, я знаю, я знаю, я знаю. Ходив в туалет. Он туди далеко-далеко. Он туди далеко-далеко.
А чего ты оттуда выбежал?
Ні, давай там все, іди, а я підготовлю нову гру. Тут підготовити гру, все, давай. Та чекайте, екран потри. Ну, я думаю, він скоро відлагає.